Дітки, доброго дня! Ми з вами зустрічаємося на уроці з літературного читання. Сьогодні поговоримо про прислів'я та приказки. Любі діти, світ дивовижний вас вітає, всіх тих, хто вдумливо читає, і тих, хто любить мандрувати та прагне більше пізнавати. Долати знань високі мури вас кличе світ літератури. Щоб язик наш став слухняний, гарно й виразно читав, проведемо для нього зараз мовленнєвих кілька вправ. Перша вправа – маляр. У кімнаті малярі стелю білять угорі. М'яка широка щітка працює плавно, швидко. Повторіть цю вправу двічі тричі. Наступна годинник. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш? Стукає тік-так, тік-так. Язичком зроби ось так, тік-так, тік-так. А тепер уяви, що перед тобою торт та 9 свічок. Набери повітря у груди і спробуй погасити свічки. Тепер відкрийте підручники на сторіночки 44-45. Ми з вами сьогодні будемо знайомитися з новим розділом «Немає мудріших, ніж народ учителів». Усна народна творчість або фольклор – це твори, складені народом. Колись давно люди не вміли писати, тому народний твір передавали з покоління в покоління усно, з уст в уста, кожний раз удосконалюючи. Фольклор супроводжував працю людей, у ньому відображено звичаї, традиції та обряди українського народу. Так виникли пісні, прислів'я, приказки, лічилки, казки, притчі й легенди. Зокрема, прислів'я та приказки, загадки, лічилки належать до малих жанрів фольклору. Це невеликі за обсягом, стислі та лаконічні твори. Як говорить африканське прислів'я, розмова без приказки, як м'ясо без солі. Дітки, правда, що влучне, дотепне слово часто може покласти початок цікавій, жвавій розмові. Але прислів'я і приказки необхідно вміти вживати доречно, відповідно до їх прямого та переносного змісту, щоб випадково не образити свого співрозмовника. Англійці слушно зазначають, добрі слова лікують, погані вбивають. Тепер давайте пограємо в гру «З'єднай прислів'я». Ми вже з вами знаємо багато прислів'їв, тож поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо. Бджола мала, а й та працює. Тож і ти не лінуйся. Книга вчить, як на світі жить. Не лінуйся, більше читай. Зробив діло – гуляй сміло. Якщо ти успішно вирішив справу, то відпочинь, набери сил на нові перемоги і відкриття. Не одежа красить людину, а добрі діла. На уроках з ЄДС ми з вами часто говоримо про те, що головніше – зовнішня краса чи внутрішня. А тепер давайте з вами пригадаємо, що ж таке прислів'я, а що таке приказка. Отож, прислів'я – це короткі влучні народні вислови, що можуть містити римовані слова. Вони складаються з двох частин і мають повчальний характер. Наприклад, гнатися за двома зайцями – жодного не піймати. У стислій формі прислів'я передають життєвий досвід народу. Приказка наближена до прислів'я або навіть може бути його частиною. Вона лише констатує факт – гнатися за двома зайцями. А тепер, будь ласка, поміркуйте, яка між ними відмінність. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз визначення і дайте відповідь на запитання. Прислів'я є більш ширшим, є причина та наслідки. Гнатися за двома зайцями – жодного не піймати. Приказка – це головна думка прислів'я, яку не потрібно пояснювати, як натяк, поштовх. За двома зайцями і крапка. Сказав, і все зрозуміло. Приказки, як правило, складаються з однієї частини і можуть входити до складу висловлювання, речення. Наприклад, хлопчик не хвилювався, що не знав дороги, адже язик і до Києва доведе. Дітки, ми вже не перший рік вивчаємо прислів'я. Сподіваюся, ви помітили, що прислів'я багатьох народів повторюють одну й ту саму думку, стверджують одні й ті самі істини. Тож поміркуйте, чому так буває? У прислів'ях та приказках головна думка та розповідь спираються на колективний життєвий досвід, риси характеру людей різних національностей. Можна сказати, що це ніби духовний заповіт предків нащадкам – зробити життя людства щасливим, мудрим і справедливим. З уроків ЄДС ми знаємо, що всі ми різні. У різних народів звичаї та культурні традиції теж різні, та й умови життя не однакові. Але усіх об'єднує любов та страждання, працьовитість і лінощі, вірність і зрада, мудрість і нерозумність. Саме тому у фольклорі різних народів зустрічається багато схожих сюжетів, які можна назвати мандрівними.
Давайте з вами прочитаємо вдумливо подані прислів'я. Рідний край – земний рай. Хто полю годить, тому жито родить. Що посієш, те й пожнеш. Яблуко від яблуні недалеко відкотиться. На сонці тепло, а біля матері добре. Від теплого слова й лід розмерзається. Краще мовчати, ніж брехати. Слово не горобець, вилетить, не піймаєш. Пташка красна своїм пір'ям, а людина знанням. Книжка вчить, як на світі жить. Хто більше читає, той більше знає. Ніколи не кажи «не вмію», а говори «навчуся». Мала бджола, а й та працює. Дітки, поясніть, будь ласка, значення прочитаних прислів'їв. Як ви їх розумієте? Об'єднайте їх у тематичні групи. Пригадайте і назвіть інші прислів'я та приказки до кожної групи. Тепер давайте пограємо в гру «Пригадай прислів'я». В якому прислів'ї говориться про те, що кільком людям легше впоратися із завданням, ніж одному? Де сміються з тих, хто виконує роботу швидко? Де радять спершу все обміркувати, а потім діяти? Пригадали? Отож, в якому прислів'ї говориться про те, що кільком людям легше впоратися із завданням, ніж одному? Кажуть, одна голова добре, а дві краще. А сміються з тих, хто виконує роботу швидко, у прислів'ї «поспішиш – людей насмішиш». Радять спершу все обміркувати, а потім діяти, сім раз одміряй, один раз відріж. А тепер давайте з вами складемо сенкан до слова прислів'я. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. І так, перший рядочок – це прислів'я, другий – два прикметники – влучні, повчальні. Третій – це три дієслова – повчають, застерігають, спрямовують. Четверте – це влучний вислів, короткі, влучні, народні вислови. І п'ятий – лаконічний твір.
Продовжіть, будь ласка, речення. Мене здивувало. Я запам'ятав, запам'ятала. Мені б хотілося дізнатися більше про. І запишіть домашнє завдання. Сторіночка 45, завдання 4. Знайдіть у додаткових джерелах і вивчіть на пам'ять 4 прислів'я чи приказки про дружбу і добро. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.